Вітаємо вас, шановне товариство! Слава Україні! Героям слава! Вашій увазі пропонується випуск новин «Тижневик Кагарличчина». У ньому йтиметься про події минулого ще одного воєнного тижня. Коротко про головне. День Соборності України відзначали в громаді на початку тижня. Традиційний блок про засідання оперативного штабу. сто дев'ять питань розглянула земельна депутатська комісія. Вісті із пенсійного фонду. Про день вшанування жертв Голокосту. Розповідь про ще одну виставку у бібліотеці. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. День Соборності України відзначався двадцять другого січня у неділю. А у нашій громаді захід проводився в понеділок двадцять третього січня. В понеділок двадцять третього січня в Кагарлику біля пам'ятника Героям Небесної Сотні відбувся урочистий захід до Дня Соборності та Дня пам'яті Героїв Крут. В церемонії взяв участь голова Обухівської районної державної адміністрації, начальник районної військової адміністрації Олександр Гомон, який спеціально приїхав на цей захід у Кагарлик. Були присутні керівники громади, представники територіальної оборони, громадськість міста. До пам'ятників Героям Небесної Сотні та Тарасу Шевченку того дня були покладені квіти. Олександр Гомон у своєму виступі сказав, що таке соборність у його баченні.
Це єднання, це об'єднання, це наша майбутня перемога.
Біля мікрофону кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Сьогодні ми захищаємо здобутки попередніх поколінь та творимо майбутнє для наших нащадків. Спільними зусиллями ми виборюємо свободу не тільки України, але й усього демократичного світу. Переможна, незалежна Україна стане країною успішних, процвітаючих громад і щасливих людей.
І насамкінець пропонуємо вашій увазі вірш, який натхненно прочитала на заході викладач мистецької школи Лейла Джабієва.
Погасла Січ, як вогнище в негоду, і не воскресла в полум'ї новім. Понад усе шануючи свободу, ти опинився в рабстві віковім. Та є в твоєї волі власний човник, що напрямку ніколи не ламав. Пишайся тим, що ти не завойовник, в неволі ще нікого не тримав. Землі чужої не топтавши зроду, свою стеріг із косами в руках. Пишайся тим, мій праведний народе, бо ти найвищий подвиг у віках. Не той здолав, хто більше вилив крові чи напустив на душу туману. Твоя могутність у твоїй любові до колосків на рідному лану. Нові століття в тебе ще по праву. Ти світ навчиш і сіяти, і косить, бо та любов тобі дарує славу, що і живих, і мертвих воскресить. І людство, переймаючи науку, збагне, чому в тернах твоє чоло. Ти є Месія, котрий терпить муку за гріх сусідський, за криваве зло.
Понеділок і п'ятниця – традиційні дні засідання оперативного штабу. Засідання оперативного штабу двадцять третього січня проводилося в розширеному складі за участі старост сіл. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта із задоволенням відзначив факт, пов'язаний із зменшенням кількості відключень електроенергії в нашій громаді. Розпочався навчальний процес в школах Кагарличчини. Про свою роботу доповідали керівники служб, установ, організацій та підприємств. Зокрема, начальник пенсійного фонду Світлана Трохименко розповіла про реформування їхньої служби, а це об'єднання кількох фондів управлінь. Про це ми детальніше розповімо окремо. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра інформувала, що в минулому році було посіяно на ковід дев'ять тисяч сто тридцять осіб, із них три тисячі сімсот п'ятдесят позитивних випадків. Зафіксовано майже сто летальних випадків. Кожен староста коротко інформував про свою роботу. Зокрема, староста села Новосілки Тетяна Богданець розповіла про толоку в їх селі, в якій було задіяно дванадцять працівників міськрембудсервісу з Кагарлика і сімнадцять місцевих жителів. Зробили чимало роботи по благоустрою кладовища в селі.
Так буде і в інших селах, сказав Олександр Панюта.
Але обов'язкова мова повинні бути сільські люди. Тому працюйте, хто не може організувати сільських, тоді давайте ми їхати туди, де можуть, ну а там, коли вже зможете. Отаким чином.
На закінчення очільник громади закликав присутніх активізувати роботу після періоду новорічно-різдвяних свят, які вже завершені. Оперативний штаб, п'ятниця, двадцять сьоме січня. Напередодні агресор знову атакував дронами, ракетами Україну, в тому числі і Київщину. Про це ж, звісно, говорив очільник громади Олександр Панюта на штабі. Тільки-тільки ситуація з енергопостачанням в області почала налагоджуватися, так тут нова біда. Щоб знову вийти на графік чотири на чотири, прийдеться, на жаль, на деякий час відключати і об'єкти критичної інфраструктури. В одному із них лікарні в четвер сталася надзвичайна подія, яка ледве не призвела до тяжких наслідків. Скоріше за все, причиною були перепади із включенням, виключенням світла, в результаті чого сталося коротке замикання в світильнику, він загорівся. Але завдяки умілим оперативним діям персоналу закладу, які, скориставшись порошковим вогнегасником, проблему ліквідували. Олександр Панюта подякував медикам за це і, крім усього, сказав.
Я наголошую на тому, що треба нам терміново всім переглянути перше на предмет вогнегасників. От добре, що там було все в комплекті. Порошковий вогнегасник, згідно так, як книжка пише, і зреагували, хто там, я не знаю, його використовував, але швидко загасили цей фонарь.
Молодь, молодь, да.
Молодь. Я просто, мені, я вам, я просто, коли вчора прийшов, подивився, якби це не зробили, я навіть не можу, не хочу представляти, що могло би бути.
Молодий хірург, і добре, що
Тому слова подяки раз. Друге, терміново всіх, культура, освіта, всі, де є скупчення людей, переглянути на предмет забезпечення вогнегасниками.
Медики доповідали про свою повсякденну роботу. Кількість хворих зростає, в основному це простудні захворювання, а ковідних зменшується. Олександр Панюта попросив впорядкувати графік обстеження на флюорографі і рентгені, бо появились негативні публікації в соціальних мережах.
Якимсь чином налагодимо цей графік. Як його, щоб людина могла, сьогодні не попала, але вона занотувала і вона попала завтра. Тобто гарантовано. Тобто, оце треба, я, я кажу, я не знаю як, ви розберете самі. Я не підтримую ті дебати там в Фейсбуці про оці речі. Ми не можемо умовно задовольнити всіх. Люди в будь-якому випадку будуть такі, кому щось буде не подобатись, але ми давайте систематизуємо, ми можемо там робити ці двадцять днів за робочий час, ми їх робимо. Далі чергу пишемо і розкладаємо туди далі.
У п'ятницю в школах проводилося дистанційне навчання, а в понеділок, якщо не станеться нічого такого надзвичайного, діти навчатимуться на очній формі. Ми вже повідомляли про візит голови Обухівської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації Олександра Гомана і його участь у заході до Дня Соборності в Кагарлику. Перед цим він спілкувався з активом громади, який до того засідав на оперативному штабі, і звернувся до присутніх.
Дякую кожному з вас, що ви забезпечуєте порядок, забезпечуєте допомогу нашим Збройним силам. До Олександра Олексійовича дуже потужна підтримка. Мені дуже приємно. Я знаю, що будь-яке завдання, і депутатський корпус, і ви, виконавчий комітет, ви завжди поруч все виконуєте. Взагалі ніяких питань по Кагарлику не було.
Цього ж дня Олександр Гоман разом із Кагарлицьким міським головою Олександром Панютою побував у пункті незламності в центрі міста, кількох укриттях в Кагарлику, відвідав інші об'єкти. сто дев'ять питань розглянула земельна комісія, яку очолює Олександр Широкоступ. Звісно, роботи у депутатів на комісії вистачало, тим більше, що деякі питання вимагали детального розгляду, а інші довелося перенести до з'ясування деталей. На засідання комісії викликали старост сіл, заявників, аби за їх участі приймати ті чи інші рішення, що було по закону і по справедливості, адже земельні питання з давніх давен в Україні завжди були непростими. То була і є велика цінність. А перед початком засідання Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, користуючись нагодою, передав подяку голові Київської обласної адміністрації Олексія Кулеби, одному з членів земельної комісії, голові фермерського господарства Олена Івану Палію за багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у розвиток агропромислового комплексу Київщини. На Кагарличчині узагальнені пропозиції, що надійшли під час громадських обговорень з питань перейменування вулиць та провулків. Жителі тих вулиць, де є кілька пропозицій, повинні визначитися зі своїм вибором та надіслати обраний варіант до тридцять першого січня на електронну скриньку культура ра собака укрнет Електронна скринька, її адреса перед вами. Довідки за телефоном нуль дев'яносто вісім чотириста шістдесят один сорок дев'яносто. Остаточне рішення щодо перейменування вулиць та перевулків у населених пунктах нашої громади відповідно до чинного законодавства України буде прийнято депутатами міської ради з урахуванням громадської думки. Узагальнені пропозиції щодо перейменування вулиць, які надійшли під час громадського обговорення, надруковані на сайті Кагарлицької міської ради. Продовжується реформування пенсійного фонду. Як із цим у нас? Про це розповідає наш кореспондент Людмила Добровольська.
Мова скоріше йде не стільки про реформування пенсійного фонду, скільки про зосередження низки соціальних виплат громадянам України через сервісні центри пенсійного фонду. В Кагарлику сервісний центр номер десять. Надамо слово начальнику відділу обслуговування громадян номер десять або сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду в Київській області Віті Заїці.
З першого грудня дві тисячі двадцять другого року Пенсійний фонд України прийняв функції управління соціального захисту населення щодо призначення пільг та нарахування субсидій. На цьому Пенсійний фонд не зупинився. З першого січня дві тисячі двадцять третього року Пенсійний фонд України є уповноваженим органом у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Тобто всі виплати, соціальні виплати тепер буде нараховувати і виплачувати Пенсійний фонд. Суттєвих змін у самому нарахуванні і у виплаті немає. Розміри всі збережені в повному обсязі, навіть є такі розміри, які збільшаться в подальшій виплаті.
Звісно, зараз виконується величезний обсяг роботи по зведенню всіх даних у програми, за якими працює пенсійний фонд. Але, як ви чули, це не позначиться на розмірах і термінах виплат громадянам. Принцип екстериторіальності накладає свій відбиток на переформатування роботи сервісних центрів. Тобто, коли людина звертається за документом чи довідкою у відділення фонду не за місцем свого фактичного нинішнього проживання, а там, де мешкала раніше, а отримує потім опрацьований документ у відділенні, до якого знаходиться найближче. Лікарняними листами теж опікуватимуться у пенсійному фонді.
Для отримання фінансування по лікарняних роботодавцю, як і раніше, необхідно подати заяву розрахунок, що міститься в інформації застрахованої особи. Найшвидший і найзручніший спосіб роботодавця подати розрахунок листок лікарняного – це через веб-портал Пенсійного фонду України. В кожного підприєм-, на кожному підприємстві або у підприємця, що займається індивідуальною фізична особа, є доступ до пенсійного фонду, тобто веб-портал, особистий кабінет.
За допомогою особистого кабінету подаються розрахункові листи, пришвидшують нарахування та виплату цих коштів.
Тобто сервісні центри пенсійного фонду стають зосередженням і базою всіх соціальних виплат, не тільки пенсій, як це було раніше, а й допомог, пільг, субсидій, лікарняних і страхових. Виходить, сервісним центрам потрібні додаткові кадри.
Пенсійним фондом було запропоновано робочі місця працівникам управління праці та соціального захисту населення та Фонду соціального страхування. На даний час Пенсійний фонд України працює на повну потужність.
двадцять сьомого січня світова спільнота пошановувала пам'ять жертв Голокосту. Ця трагедія зачепила і людськість нашого краю.
Це дата визволення в сорок п'ятому в'язнів найбільшого нацистського концтабору Освенцім. Arbeit macht frei – праця робить вільною. Такі цинічні написи часто прикрашали вхідну браму німецьких таборів, ось як і на цій світлині. А остаточно вирішити єврейське питання німецька верхівка запланувала ось тут, у мальовничому передмісті Берліна, яке зветься Ванзеє. Ось у цьому палаці, де відбулася так звана Ванзейська конференція. З точністю до однієї особи обрахували нацисти кількість євреїв у Європі по всіх країнах. Ось звели дані в таблицю, і підсумком мало бути одинадцять мільйонів знищених людей. Жахіття якого не уявити. А знищили фактично шість мільйонів. Кожне із цих облич уособлює один мільйон у меморіалі пам'яті вбитих євреїв Європи у Берліні. Поле меморіалу – це кілька тисяч бетонних паралелепіпедів у центрі Берліна. Їх відвідують багато людей, туристів. І Кагарлик не оминули страхіття Голокосту. У міському парку німці розстрілювали і євреїв, і інших мирних жителів, комуністів, підпільників. І жертви поховані у братській могилі, над якою височить обеліск. Пам'ятний знак хрест встановлено неподалік елеватора, де в сорок першому окупанти розстріляли кілька десятків лише єврейських родин. Німці розстрілювали євреїв також у Ржищеві і в урочищі Гоєве під Стайками. Уроки Голокосту полягають насамперед у недопущенні диктатури в країні, а диктатура топчеться по законах і людяності. А біля Освенцима уроки Голокосту систематично осягають діти з Ізраїлю, куди їх привозять для предметного вивчення історії свого народу і утвердження національної свідомості. Ми в цій темі у нашому інформаційному випуску крапки не ставимо і продовжимо в наступному.
Ми вже розповідали про виставку вишитих сорочок роботи нашої знаної землячки Раїси Горбач. Але не тільки цими роботами обмежилась виставка у бібліотеці.
У пошуках аналогічних витворів наших земляків бібліотекарі майже випадково натрапили на ще одну майстриню-вишивальницю Ніну Чорну, яка мешкає у переселенні, розповідає директор публічної бібліотеки Лілія Литвин.
Ми хотіли показати і е, Інші роботи людей, які продовжують вишивати і надалі, оскільки українська вишивка – це невід'ємна частина нашого народу, вміють вишивати жінки, вміють вишивати чоловіки, і дівчатка, і хлопчики. Це мистецтво продовжує існувати практично, напевно, в усіх сім'ях українців. Тому хотілося показати, що і надалі це мистецтво продовжується.
Звісно, продовжується, адже вишивання – традиція багатовікова, і без неї українців не уявити.
Виникла дуже цікава ситуація в ході уже складання інформації, тому що виставку, яку ми доповнили, це роботи Ніни Чорної, теж жительки нашої громади, села Переселення. І в ході інтерв'ю, яке ми в неї брали, з'ясувалося, що Ніна Чорна вишиває саме за проєктами Раїси Володимирівни Горбач, тому що свого часу вона також працювала на тій фабриці, де працювала Раїса Горбач, і вишивала саме за її проєктами. Тому у нас вийшла така виставка «Вернісаж», яку ми назвали «Із покоління в покоління», передали свої уміння, оскільки оця нитка вишивання пов'язала покоління людей. Раїса Горбач завжди хотіла навчати своїй майстерності молоді покоління, і от хоч її вже немає поряд з нами, але тим не менше її мистецтво продовжує жити серед нас, і люди далі продовжують творити за її навчанням.
Ось так нитка об'єднала покоління майстринь, як і Раїса Горбач. Ніна Чорна теж працювала у свій час на Кагарлицькій фабриці ручної і машинної вишивки, де вишивала за проєктами наставниці. Ніні Іванівні підвладні десятки технік вишивки, крім відомих нам хрестика, гладі чи мережки. У бібліотечній світлиці було представлено вишиті нею рушники і наволочки. Звісно, лише малу дещицю прикладного доробку майстрині. Вона і зараз не сидить, склавши руки, займається улюбленою справою, а водночас збагачує український світ і навколо себе, і в нашій спільноті. Виставка звалася «Із покоління в покоління передали своє уміння». А її ініціаторці Лілії Литвин вдалося зробити її не тільки барвистою, а й емоційно наповненою. Допомогли їй у цьому кагарлицькі музеїсти. Нація, яка крізь тисячоліття пронесла своє мистецтво і розвиває його й далі, безсмертна. Яку погоду нам прогнозують синоптики на кінці січня, початку лютого? Отже, у понеділок тридцятого січня хмарно, плюс три.
Вночі і нуль градусів у день. У вівторок тридцять першого січня очікується також хмарна погода зі слабким снігом. Вночі два градуси морозу, а вдень один градус тепла. У середу першого лютого також хмарний день, два градуси морозу вночі і один градус морозу вдень. У четвер другого лютого очікується похмурим днем. Мінус два вночі, плюс один у день. У п'ятницю третього лютого хмарно з проясненнями, один градус морозу вночі, нуль у день. В суботу четвертого лютого синоптики прогнозують мінливу хмарність і можливий сніг. Мінус два вночі, нуль вдень. І п'ятого лютого в неділю синоптики нам прогнозують невеликий мокрий сніг. два градуси морозу вночі і два градуси тепла у день. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо вам, друзі, за увагу. Слава Україні! Героям слава!